Я сьогодні не одна, зі мною моя похресна донька, і ми збираємося на фотосесію в стилі Пікачу, тому зараз покажемо вам, що зробили, купили і беремо з собою на цю фотосесію.
А ви поки підписуйтесь.
На секундочку. Так, почнемо. У нас є такі гарні подушки Пікачу, але це не все. Лой, що у нас ще є? У нас і ще є пікачусики, і ще я купила ось таку подушку у секонді за 40 гривень. Ну, чи не халява, чи що? Ну, мені здається, у нас прямо вже сімейство ціле, ні? Тобі яка більше подобається?
Так. Уся.
А, це що сама велика?
Да.
<laughs> Та ну, звісно, хитренька. Так, по костюмам. Був найбільший квест. Все, кидай, показуй людям свої штани. Був найбільший квест зробити хвости. Присобачити їх і зробити прийшлось прямо пришивати <laughs> до штанів. У мене мій хвіст буде прив'язаний до шиї. Ось чокер прям зробила. У Анфіси моєї буде, ну, до спини на булавочках. Хвостики, ой, наші, ось дивіться, які гарні. Ви з хутром. До речі, у Анфіси ось косички. Бачите, теж хутро є, все є. Боже, у нас тут зараз міста вистачить чи ні? Так, далі. Розкажи, що це у нас?
Уши.
Уши Пікачу, да.
Вуха.
А в тебе що буде?
Шапка.
А у Анфіси буде ось така шапочка. Дивіться, бачите? Та? Вообще красуньки. Так, що кума буде брати з собою? Кума це я. Корсет. Також обшила його ось цим хутряною тканиною. Я сподіваюся, не згорю там. Беру рукавички зі своєї принцеси Бель. Ну, все жовте, все підходить. І ось така спідниця в мене була, я не знаю. Ну, буду міряти, підійде ок, не підійде не ок. Так, і, в принципі, останнє, показую людям, що це ми тут наробили з тобою. У нас такі блискавки є, вони ззаді на булавочках. І ми їх будемо якось так приколювати. Ну, Пікачу у нас же що? Молнія, енергія, все. Тож, як ти думаєш, у нас буде крута фотосесія?
Да.
Да? Ти вже чекаєш на фотки?
Так.
Я також чекаю, так що підписуйтесь і чекайте разом з нами.